Пройшов у нас дощик, вийшла подивитися на пізню цибульку. Ще ранувато її збирати, вона зелена. Як показує практика, в минулому році я так вибрала зеленцем, і в мене дуже багато було гнилої цибульки. Тому я зараз в цьому році не буду спішити, хай, хай просохне. Хай просохне до такого стану, а потім я буду вже збирати її. Ну ось, бачите, яка більше, ніж ладонь. Ну ось так. В цьому році дуже гарна цибулька. Вся така трішки не дополола я її. Трішки вона в бур'янці, ну але раніше тут була в мене малина. Малину єлі вивела. Дуже тяжко після малини. Земля тяжка така, але цибулька гарно вродила.